Сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яку читати було боляче. Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і мова піде про таку доволі маленьку, невеличку книжку, де навіть немає 100 сторінок, але на тих сторінках стільки болю, що просто ціпеніло все всередині. Отож, мова йде про «Мобільні хвилі буття» Володимира Рафаєнко. Книжка вийшла у видавництві Анетти Антоненко. Це п'єса, доволі маленька, але крізь діалоги автор зумів настільки глибоко зануритися у свій внутрішній світ, у світ людей, про яких він розповідає, що порою наверталися сльози. Іноді хотілося закрити і просто подумати, просто подумати і ще раз осмислити. Власне, сам автор є українським письменником, який народився і виріс у Донецьку, і до 2014 року він був російськомовним українцем. Але після вторгнення Російської Федерації в Україну він приймає для себе рішення вивчити досконало і змістовно, ґрунтовно вивчити українську мову. Власне, чому він так вирішує? Тому що все це і почалося, оскільки Російська Федерація голосно кричала про те, що стоїть на захисті прав російськомовних громадян України, а автор не хотів бути дотичним, не хотів бути причиною усього цього. Він переїжджає з Донецька на Київщину і починається такий доволі непростий шлях внутрішньо переміщеної людини. І, власне, уже у 2019 році виходить книжка Володимира Рафаєнка, яка написана українською мовою. У «Мобільних хвилях буття» він передає, власне, свій досвід, своє осмислення того, що йому довелося пережити з моменту повномасштабного вторгнення, оскільки йому довелося бути в окупації, і Буча, Бородянка – це ті міста, від назви яких, мабуть, у нас до віку будуть йти сироти тілом, адже ми розуміємо, ми намагаємося, мабуть, таки зрозуміти той біль, який прожили люди в окупації. І, власне, тому і було боляче і важко читати цю книжку, коли автор крізь діалоги намагався передати те, як люди боялися, як надіялися, як вірили, як хотіли жити, як боролися, як вони ловили мобільний зв'язок на галявині. І от, наприклад, діалог, де вагітна жінка говорить до свого чоловіка про те, що вони ж так хотіли цю дитину, і чомусь вони отут в ближніх садах, в корпоративному комплексі, такому невеличкому, опинилися в окупації. І ота жага до життя, просто, ви знаєте, це як пронизувало, просто пронизувало. Здавалося, простими словами, простими діалогами, без чогось такого, знаєте, от надміру великих описів. Автор зумів показати і наче як окунути читача в той час, в ті події, які йому довелося пережити. Зверніть увагу на цю книжку. Вона не буде легкою для сприйняття, але такі книжки, мені здається, потрібно читати просто для того, аби уже зараз, здавалося б, ми усе пам'ятаємо, але для того, як би нам не було боляче, щоб ми розуміли, що десь в якомусь певному місці людям може бути ще важче, що ми повинні боротися і за себе, і за когось. Така література повинна бути. Повинна бути, і я взагалі довго відходила від цієї книжки, вона мене певною мірою пронизала. Отож, звертайте увагу, Володимир Рафаєнко «Мобільні хвилі буття», видавництво Анетти Антоненко. Дякую усім за перегляд. Гарного дня, гарного читання і бережіть себе. Разом до перемоги!